Відповідь буде трохи сумбурна, тому що зараз є можливість показати, що водій має над тим, що ми їдемо на точку. Да, існує, е, як вам сказати, адреса, але ми, особисто я, я не буду за всіх говорити, я дуже лінивий. І мені по барабану, куди я їду. Тобто, от, ну, ви, я можу прочитати, куди я їду, але я не читаю. Тобто мені прийшло замовлення, я нажимаю ось сюди, воно відкриває, і я знову не читаю, куди я їду. Так само ось я нажав, я не читаю, куди мені їхати. Того, що я їду на точку, то- тому що це без, ну, читати вулицю і номер будинку для мене це безполезна інформація, бо я не можу знати всі вулиці і номера будинків тим більше. Тому ми їдемо завжди на точку. То, що це не ваша проблема, десь я згоден. Це проблема е, навігації і геолокації. Отже, якщо у вас це відбувається стабільно, саме по цій адресі, це означає, що є помилка картографії. Вам потрібно звернутися на підтримку Уклона. Вони створять в себе в технічному відділі там шарам-барам, блядь, коротше, зімітують бурну діяльність і або зроблять, або пояснять вам, що в них по картографії, на яку адресу ви маєте викликати. Або ж, якщо ви їздите стабільно, для того, щоб цим не заморачуватися, проще один раз виставити точку і назвати її там, наприклад, дім чи робота, і саме викликати на точку. Тому що, да, водії їдуть на точку, ми їздимо на точку, бо ми не знаємо адрес, ми не знаємо, ну, тобто, е, робота наша построєна так, що у нас є точка А, точка Б, а не вулиця, будинок, під'їзд, розумієте? Тому дуже важливо, е, а і є дуже багато адрес, де картографія, ну, є помилки картографії. І також дуже часто бувають конфліктні ситуації, що е, деколи пасажири, замовляючи е, заказ е, по точці, знаходяться в квартирі, але вікна виходять в двір. І ти приїжджаєш на ту сторону, вони такі: ви що, тупі, хулі ви не під під'їзд під'їхали. Але буває і друга сторона медалі, коли вони замовляють по адресі, а по адресі, коли замовляють, навігація веде під під'їзди, але виходять з протилежної сторони, бо комерційні приміщення перероблені. І знову факап, і знову факап. Але правильно встановити точку — це обов'язок пасажира. А водія обов'язок приїхати саме на точку, не на адресу.